За ці 5 років щонайменше 50 народних депутатів дев'ятого скликання отримували підозри в різних кримінальних злочинах. 13 – це злочини щодо національної безпеки, 33 – різні корупційні правопорушення. Тут ми можемо побачити народних депутатів у розшуку, четверо з них зберігають депутатські мандати донині. За ці 5 років 53 народні депутати достроково склали мандат, а більшість з них втратили мандати за власними заявами, але також були шестеро народних депутатів, які втратили власне депутатство через втрату громадянства. Варто згадати тут про Федора Христенка, нардепа від ОПЗЖ, який вже майже 3 роки не з'являється у Верховній Раді і, попри це, зберігає свій депутатський мандат, наприклад. Але також можемо побачити інших, хто входить до цього рейтингу. До тих, хто не часто відвідує засідання Верховної Ради, очевидно, входять і ті з народних депутатів, хто переховується від українського правосуддя за кордоном. За даними Міністерства внутрішніх справ, на їхньому сайті 11 нардепів дев'ятого скликання оголошені наразі у розшук. Це ще одне таке унікальний феномен цього скликання, що воно стало першим офіційно доторканним, коли народні депутати скасували норму Конституції про депутатську недоторканність, що спростило, власне, притягнення їх до кримінальної відповідальності.